Всім привіт!
Привіт.
І сьогодні ми будемо пекти пасочки. Не одну, а багато.
Маленький, не один.
25.
Тисячі.
Не 25, більше. Тому що ще батюшці треба. Ми приїхали до бабушки Андрія. І бабушка почала вже тісто замішувати.
Село.
І зараз буде допомагати мама Ліна, Уляшка. Я не буду нічого робити, а Андрій буде знімати. Отак от.
Ну да, як обично. Нічого робити і <laughs> знімати. Відділяємо жовток від білка.
Не відділяємо, а мама відділяє.
Нема, що дід Дмитро вляв.
Як тяжко. Як приємно пекти паску. Зовсім не тяжко.
А поки ми паску чекаємо, підемо по селі поблукаємо.
Всім привіт! Я Уля Травоїд.
Що, погано чи що?
Ні, хорошо. Дуже смачна кульбабка. І вино з нею. Ми чекаємо пасочки. Вона вже готова, залишилось декілька хвилин.
Дід, покажи хоч ти.
Дід тако чекає.
<laughs> Пасочка готова, будемо їхати додому.
Наша пасочка пеклася годину 20 у печі. Дякую, що подивилися наше відео. Підписуйтеся на наш канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки і діліться цим відео у соцмережах. Дякуємо.
Все, до побачення.
Пока! Христос Воскрес!
Воістину воскрес.